Хочу все знати.
Так, що ж почати? А почати з самого простого. Беремо молоко і наливаємо наші тарілочки. Ну, щоб повністю покрити, закрити наше дно. Так, як я й казав, ви можете зробити це з однією тарілкою, а я роблю втрьох. Так, давайте, опачки. От таке. Я в інтернеті, до речі, бачив, що можна зробити звичайним сухим фарбником, але мені цікаво, як буде працювати з рідким, сухим фарбником і з рідким, і сухим. Буду робити одночасно три досліди. Так, в одну тарілку беремо, так посипаємо поверхню фарбником. Так, добре. Одну так сторону посипали. Обережно. Так. Його багато не потрібно. Відкладаємо, беремо. У мене ще якийсь тут є. І тут на поверхню. Отак. О, він помаранчевий, дивіться. Так. І отут отак, половинку. Чпунь. Добре. А в цю тарілочку беремо і по декілька крапель рідкого фарбника. Так. Червоний у мене густенький, тому чпунь. Отакий чпунь. Трошечки, трошки не жалкуйте. Так, як я і казав, і давайте ось цю половину ми додаємо рідкого фарбника. Так, і давайте ще додамо рідкого синенького. Сюди. Чпунь, чпунь. Отак, добряче, не шкодуємо. Додали. О, і тепер сюди також додаємо. Слухайте, тут уже відбувається якесь таке справжнє кольорове диво. Все таке чудове. Так, обережно закриваємо і фарбники відкладаємо. Тепер, що відбулося? Наше наукове диво беремо звичайний миючий засіб і звичайну ватну таку паличку. Якщо у вас її немає, нічого страшного, можна спробувати взяти звичайний наш чарівний науковий палець, змочити і доторкнутися. Але я спочатку буду робити це ватною паличкою. Трохи-трохи таке змочили. Так, і почнемо для мене з правої сторони, побачимо, що ж тут відбувається. І... Вау! Нічого собі! А якщо додати, не просто торкнутися, а додати. Трохи-трохи отаке. Пум. Слухайте, справжнє кольорове наукове диво. Тепер додаємо сюди всередину. Вау! І додаємо сюди. І уважно спостерігаємо. До речі, наука така цікава штука, що саме в спостереженні можна подивитися і побачити, як відбувається наше наукове диво. Дивіться, тут вже реакція зупинилася, тут ще вона трохи-трохи відбувається. Так, а тут вона розширюється і, ну, не зовсім так вона, як хотілося б. Але, друзі, завдяки саме цій суміші можна стати, наприклад, самим чарівним і справжнім науковим художником. Ну, підбиваючи підсумки, можна що сказати. Може, науковцями такими ми з вами не стали, але художниками науковими точно стали. Бачите, які файні картини у нас з вами вийшли.